Святкові традиції українські в нашій сім'ї дотримувалися дуже детально. На Різдво завжди дідусь, а потім тато, потім мій брат у макітрі перетирали мак для куті. Це було дуже важливим і таким традиційним заняттям. І мені здається, я просиналася в різдвяний ранок під звук цього макогону по макітрі. У нас на Новий рік подарунки ніхто не приносить. Немає на Львівщині взагалі такої традиції дарування подарунків на Новий рік. Ми даруємо подарунки на одинадцяте, а цього року на шосте грудня, вже за католицьким більш світовим календарем. Подарунки приносить Святий Миколай. А Діда Мороза як такого у нас немає. В більшості будинків ставлять ялинку вже десь четвертого-п'ятого, щоб шостого числа на вечерю ялинка вже вдома стояла. І виносять тільки після двадцятого числа, тобто після Водохреща, коли закінчується цикл зимових свят. Водохреща була моїм улюбленим, напевно, святом, незважаючи на те, що воно закінчувало цикл зимових свят традиційних. Перед вечерею на Водохрещі ми з татом ходили навколо хати по всіх чотирьох кутах з хлібиною, і треба було святити свяченою водою ці, значить, кути будинку і надкушувати хлібину. І це нам дуже дітям подобалося. І я вам хочу сказати, до сьогоднішнього дня я в своїй хаті це ж, це теж практикую. Я беру гарну миску, наливаю туди свяченої води і ходжу, кроплю хату, значить, виганяю всю нечисту силу. Прадавня коляда каже, застеляйте столи та все килимами. Якщо ми звернемо увагу на картини середньовіччя або на картини фламандців, ми побачимо, що в дуже багатьох випадках постелений килим і на килим зверху постелено скатертину. Стіл в будь-якій оселі має магічну дію, магічну силу. Він символізує достаток родини. І коли новопобудований будинок, першим заносять додому стіл. На стіл не можна класти ні ключі, ні шапку в українській традиції. Так? Взагалі сама назва стіл, вона походить від стелити, від слова стелити, стародавнього звичаю, стелити рушник або обрус, так називають скатертину по-іншому. Тож для мене скатертина на столі обов'язкова. Молитон, наперон, фігурна, різна. Я люблю драматичні прийоми, коли ми стелимо скатертини до підлоги. Якщо дуже великий стіл, наприклад, а вас двоє або четверо, можна з одного боку задрапірувати тканину, з іншого боку поставити куверт на дві або чотири персони. І це такий гарний прийом, який вам допоможе е, зробити незвичайний дизайн вашого столу за допомогою скатертини.
Скатертина є признаком естетичного побуту. І ми купуємо одяг для себе, тому я вважаю обов'язковим купувати також одяг для своєї оселі. В основі Д Н К бренду «Оселя Home and Garden» пшениця, сонце, хмари, трави, кольори глини української землі і прадавні символи. Оце є нашим Д Н К. Тобто ми працюємо з тими символами, які з давніх давен були придумані. Ми працюємо з тими кольорами, які є природні для нашої землі. І саме тому я почала робити скатертини, що мені хотілося передати оцю е, драматургію, оцю артистичність, оцю художню красу. Я не вмію малювати, наприклад, так? Але я завжди б хотіла намалювати якусь картину. За допомогою сервірування мені здається, що я малюю свою картину, і це моя сцена. І я люблю цю драму на столі, я люблю переставляти якісь елементи. Чим більше елементів на столі, мені тим цікавіше. Вони можуть не мати відношення до їжі напряму, але вона додає художньої цінності. Тобто вона розповідає якусь історію. Люди ще поки не принесли навіть їжу, їм цікаво розглядати стіл як історію, як сцену, як театр, як події, які вони собі можуть домислити. Говорити про традиції обов'язково, тому що це визначає нас як націю і це вирізняє нас серед інших націй. В мені це не, не набуте, не вивчене, а воно в мене вроджене. Розумієте, коли ти живеш в цьому з самого дитинства, ти не знаєш, що може бути по-інакшому. І до сьогоднішнього дня ем, я хочу сказати, що ця любов, я її відчуваю. Це сила роду, яка в мені живе, вона й мені дає, напевно, натхнення на те все, що я роблю.